Вчора задів саму головну тему по ПДВ з приводу того, як зробити так, щоб не попадати постійно на ПДВ, щоб хоч трохи його контролювати і розуміти, коли вам що купити, коли вам що продати. І в результаті так пояснював, так, так, так пояснював, що сам потім дивився це відео, ніхіра там не понятно. І ось людина пише, що по вашій логіці, там, типу, щоб продати комбайн за мільйон, то мені потрібно щось, щоб купити комбайн за мільйон, мені треба щось продати, щоб, ну, ПДВ не згоріло. Навпаки, якщо ви фермер і хочете продати, наприклад, уявляємо соняшник. Соняшник хочете продати на 1 140 000, з якого ви маєте заплатити 140 тисяч ПДВ. На 1 140 000 ви продаєте соняшника. І тепер ви маєте розуміти, що якщо ви його хочете продати в кінці місяця, то краще, і наприклад, ви ще хочете купити собі комбайн, то тепер вам потрібно прийняти рішення, а коли мені купляти комбайн, а коли мені продавати соняшник. Наприклад, комбайн коштує 1 200 000 і там 200 тисяч ПДВ. І тепер, коли нам що треба купляти, коли продавати? Раніше я б зробив би так, я б купив би, ну, я продав би зерно, були б гроші на комбайн, поки зі мною розрахувались, на протязі місяця-двох купив би потім той комбайн. Ага, фіг там, це зовсім неправильно. Тепер розказую чому. Спочатку потрібно купити комбайн, а потім вже продавати зерно. Дивіться, в нас є звітній період місяць. Якщо на протязі цього місяця ви, наприклад, купили комбайн і продали зерно в цьому місці, тоді все окей. Дивіться, якщо вам тоді вихідне ПДВ ви маєте відреєструвати 140 тисяч, вхідного у вас буде 200 і ще 60 тисяч у вас залишиться на наступні місяці. Або вам потрібно було як мінімум купити комбайн раніше, за місяць до цього, або, ну, в попередній період, де тоді у вас би збереглося ПДВ, і ви б його використали при продажі зерна і не клали би на електронний рахунок з банківського рахунку. Тому потрібно відслідковувати цю штуку обов'язково. Але є інший варіант. Якщо ви продаєте зерно в цьому місці, в іншому купляєте, продали тут, ви маєте 140 тисяч заплатити. В наступному ви продаєте, купляєте комбайн за 1 200 000, 200 вхідного ПДВ, то вам все одно до сплати 140. Того, що ви купили в різні місяці, і виходить, що у вас за попередній місяць ви продали, ви маєте заплатити, а в цьому у вас вже плюсом буде 200 тисяч. Тому обов'язково це потрібно контролювати, і того, що буде вилазити, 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 вилазити ПДВ. Спочатку, перед тим, як щось продати, ви подумайте, може вам треба щось купити, може вам щось треба відремонтувати. Ну, понятно, що, наприклад, часто таке в нас буває, що, ну, нам не треба нічого, ну і в нас вилазить до сплати, питань немає. Але буває таке, що я розумію, що мені треба купити і то, і то, якесь обладнання, і соняшник купити мені потрібно перед тим, як олію продати. Тому відслідковуйте, цікавтесь, дізнавайтеся. Я максимально хочу пояснити це підприємцям, власникам бізнесу і керівникам, тому що це дійсно необхідно для управлінського обліку, щоб розуміти, що у вас буде завтра. Ну, це ніяк не змінить Ніяк не змінить, але дасть розуміння. Ви зрозумієте, що ви з кармана не положите гроші, які будуть просто заморожені, висіти в ПДВ. Якщо ви робите дві операції в рік, купили трактор, продали соняшник, то у вас просто буде заморожених 200 тисяч лежати на ПДВшному рахунку. Да, ви їх використаєте потім. Але краще, щоб вони лежали на рахунку і ви могли ними користуватися як грошима. Кому цікаво, обов'язково підписуйтесь і задавайте свої питання, якщо щось не зрозуміло. Я не вчитель, я не бізнес-тренер якийсь по ПДВ особливо. Ні, я ділюсь просто своїм особистим досвідом.